У Житомирському обласному перинатальному центрі двадцять восьмого січня організували День відкритих дверей для майбутніх батьків, які чекають на появу малюків. Під час заходу для присутніх провели огляд пологового. Зокрема, показали відділення, палати, пологовий зал та операційну. Ознайомитись з місцем, де планують народжувати первістка, прийшло молоде подружжя – Антон й Наталія. Партнерські пологи вони не планують, однак чоловік буде поруч, підтримуватиме дружину і з нетерпінням чекатиме народження донечки.
Приємні враження, по-перше, мабуть, і головне, тому що лікарня насправді в дуже гарному стані, видно, що вона доглянута,
В принципі, я очікувала, що тут буде все доволі гарно і добре, тому що тут народжувала мене мама, мої всі знайомі тут <laughs> народжувались, тому якби в мене навіть не було якихось сумнівів. Дуже хвилююся.
А чи думали над ім'ям?
Ім'я вже, в принципі, придумали.
але ми йому нікого не кажемо і говоримо батькам та друзям, що ми потім їх познайомимо.
До медзакладу приїхала й молода матуся Наталія, аби познайомитись з умовами і персоналом перинатального центру. Розповідає, чекає на появу другої дитини. Ім'я для малюка поки не придумала.
Я думаю, що важливо робити такі екскурсії, оскільки багато з породіль не знають достовірно і багато інформації, наприклад, про анестезії, про партнерські пологи, що взагалі такі існують. Також, ну, взагалі багато цінної інформації сьогодні було нам роз'яснено, тому я думаю, що це, це цінно в наш час знати цю інформацію.
Завідувачка пологового відділення Житомирського обласного перинатального центру Марія Тищенко каже, медзаклад забезпечений усіма необхідними медикаментами та витратними матеріалами. Додає, з початку повномасштабної війни кількість породіль зменшилася, проте нині трапляються дні, коли всі пологові зали заповнені.
Ми зараз показали типовий пологовий зал, оснащений всім необхідним для надання допомоги жінці та дитині в пологах. Кожен пологовий зал у нас обладнаний ліжком-трансформером, дитячим місцем реанімаційним з теплом і з контролем датчиків, з подачею тепла, і також системою безперервного моніторингу за внутрішньоутробним станом плоду.
Під час зустрічі майбутнім батькам також розповіли про психологічний стан жінки під час вагітності та пологів, а також про важливість підтримки і підготовки до материнства.
Для того, щоб в часі війни зменшити психологічні переживання, навантаження, у нашому перинатальному центрі працює школа відповідального батьківства. І ми також додатково готуємо наших вагітних подружніх пар до пологів. Зокрема, ми проговорюємо про передвісники пологів, яка, <clears throat> як жінка відчуває ці передвісники, на що звернути увагу.
Наприкінці заходу кожній матусі вручили символічні подарунки. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.